Доброго дня. Потрібна шайба, но цього розміру було трохи многовато. Беремо, в моєму случае це уголок. Були в мене неодимові магніти. Засверлюємось, опускаємо їх заподлицо. І таким чином можна, ну, допустим, надо чуть-чуть снять от шайбу в моем случае. І знімаємо. Ну і тут можна не тільки шайбу, любу невеличку детальку. Ось, в принципі, і все. До побачення.